А, серйозні розмови починаються з серйозних справ. Ми щойно намагалися розсістися гарно по студії, знаєте, якось так, то, то хлопці не хотіли сидіти з хлопцями, дівчата з дівчатами не хотіли сидіти.
То в кольоровій гамі хотіли сісти, то по зросту, то хлопці з дівчиною. А потім вирішили сісти в кого скільки грошей. Виявилося, що всі заощаджують, сьогодні всі прийшли без грошей.
А,
Тож вітаємо в студії фінансових експертів, які будуть нас сьогодні навчати, заощаджувати, не витрачати все на свято і мати за що жити далі.
е, отже, Марина Майко і е, Іван Чикалюк. А, до речі, е, от ми сьогодні їхали на роботу всі, і ми якось ділилися лайфхаками, як, ну, розбагатіти взагалі, е, що потрібно робити для того, аби мати гроші. І е, ну, вони такі.
Наші лайфхаки такі.
По-перше, е, не виносити сміття після заходу сонця.
Не можна в хаті замітати двома віниками.
В середу і в п'ятницю не можна позичати гроші. Якщо ти...
П'ятницю не можна віддавати.
Так, якщо віддають тобі гроші, то, е, то ну, якщо або ти комусь віддаєш, то не можна давати в руки точно, а треба класти на стіл, щоб він сам брав. І найголовніше...
Знаходити, коли знаходиш монету, не можна піднімати, можна піднімати в тому випадку, якщо вона орлом доверху, а якщо купюри валяються, взагалі не брати, бо потім можна заплатити в кілька разів більше.
Так. Якщо лежить там дві гривні, то так само не можна піднімати.
Ми все правильно робимо.
А ще, а ще найголовніший лайфхак, лайфхак, що треба взяти сто доларову купюру і сісти між двома Олегами.
Слухайте, ви Вовчик не потрібні абсолютно сьогодні, ви все знаєте. Навіщо ви нас покликали? Угу.
От.
Ти ще забув, Дмитро, одну річ, що не можна ставити сумку з грошима на підлогу.
Точно поможе.
Ти ставиш сумку з грошима на підлогу, ти ніколи не, ти ніколи не будеш багатим.
Я просто сумку ставлю, у мене там немає грошей.
Ну і да, кажуть, не можна піднімати гроші з землі, можуть наврочені бути, да, там ще щось з тими грошима бути може. Я завжди піднімаю, навіть одну копієчку я завжди підніму. Да.
Угу.
Я показую нашому простору, що навіть копійку, Боже, я від тебе приймаю. Гривеньку прийму, п'ять копійок, все приймаю, все приймаю. Я показую, що я готова приймати всі гроші. Тому люди, да, людям вибирати, в що вірити.
То чого ж краще дотримуватися? Ось наших порад, чи, можливо, ви е, інші поради маєте? Такі поради, які е, дійсно...
Екс- експрес-курс заощадження такого, раціонального використання коштів, оптимізації витрат.
Ну, по, по вашим порадам, я не знаю, як можна, може по вашим порадам, того, що попередня передача, я вже думаю, що в мене сьогодні не заплановані будуть витрати.
Угу.
Треба купити солі сьогодні, цукру, муки, да, і в мене сьогодні йдуть надвитрати, да, від запланованих, то
Так. Крупи.
І сьогодні ще треба, сьогодні день гонок із візками в супермаркеті, тож не будеш з порожнім
згідно... О,
А,
візком бігати.
бачиш,
ні, а, ні, але можна влаштувати гонки такі санкціоновані, там, з ставками різними, заробити ще на цьому. Бачиш, просто хто як підходить.
Ось.
та, да, можна і по-вашому, слухайте, я, я задумаюсь над цим, дуже-дуже вигідно.
Але все ж таки ми вас запросили в студію і хочемо почути поради від вас. Ось ідуть свята, вже скоро.
Угу.
І дійсно, сьогодні, так як ви бачили з опитування, люди готові витратити все, аби було шикарно, багато.
Е, е, Після того ми знаємо, що частина продуктів е, просто десь е, роздається, виноситься, віддається. Ви...
Викидається в смітничок.
Е, Це... Так, ну це щоб правильно сказати.
Да.
Е, і а в гаманці пусто. І знову ж е, приходить такий період, що не маєш грошей, е, там мусиш десь в когось е, перепозичити. Е, Буває так.
Е, Так постійно буває в людей, які не знають, що таке фінансова грамотність.
Як правильно?
Да?
Угу.
І в мене таке враження, що люди в нас по повні живуть два рази в рік, це на Новий рік і на Пасху.
Угу. Так.
Е, Емоційних витрат дуже багато. Я не знаю, чому люди вирішили, що на Пасху треба купляти кучу нового одягу, заку- забивати весь холодильник, е, ходити, ну, і- я не знаю, звідки це в людей взялося. Як вони кажуть, що це таке свято релігіозне, вибачте, але в Біблії такого не написано, що це треба робити.
Ну,
Да? Це не, не входить в, в, в обов'язкові, якби, е, не знаю, як правильно сказати, ритуали.
Ритуали.
Да. І люди самі собі це придумали, таке свято, і дійсно на Пасху і на Новий рік ідуть дуже багато витрати. Це більше витрати емоційні, да, це більше витрати. Ну, даже, е, мені навіть моя вчора подруга каже, що я е, купила собі вдягнутися, в церкву піду в одному, до батьків піду в другому, до свекрухи піду в третьому, і на сім тисяч гривень вона накупила собі одягу. Як ви думаєте, це фінансова грамотність, ну, в людини?
це фінансова безграмотність, напевно.
Ну, тобто, е, да, ви, ви знаєте відповідь на це питання.
А батьки ж не будуть знати, в чому ти підо- пішов в церкву.
Ванечка, що ти скажеш? <laughs>
Ну,
Ну, я думаю, завжди в шкафу є чисті речі, да, які можна вдягнути, і не обов'язково купляти на, на кожні дві години щось нове.
ну так. Угу.
А чому так і як треба?
Ванечка, як ти?
А, я скажу, як треба.
Угу.
Перше, треба це м, фінансовий звіт вести.
Угу.
Це фінансовий звіт, це банально записувати, що ти витрачаєш. Потім це відсортувати. І е, наступне це заплатити собі.
Просто колись казали, що отак от е, за всі витрати записують, це таке жлобство, таке казали. Ну, от, е, ну, це, наприклад, мої батьки казали, та ну ти що, ну от. А зараз я розумію,
Дивіться, є слово
Одні вважають, що це соромно, е,
що так.
Боже мій,
Таке.
записувати так, е, на що ти витрачаєш.
не вбивайте мене.
Боже, як мені соромно. <laughs>
<laughs> Мені, мені так теж соромно, що я веду свої витрати.
Але наскільки, наскільки я знаю, що в, в, навіть е, колись Форд так само записував в маленький блокнотик, записував всі витрати. Все от.
Всі мільйонери насправді записують свої витрати.
М.
Є слово економія, а є слово оптимізація.
Угу.
Це різні поняття.
Угу.
Економія веде до бідності, а оптимізація веде до багатства.
Угу.
Да?
Як розрізняти ці два поняття?
Е, ну, економія собі щось постійно не дозволяти робити.
Економія?
А оптимізація – це, наприклад, мати ціль, поїхати, наприклад, відпочити в Емірати через три роки і, дякуючи своєму фінансовому звіту, запланувати, знати, де в якій статті витрат в тебе скільки є, де можна в якій статті витрат щось не докупити, да,
Запланувати ці.
Угу.
щоб зібрати на свою поїздку в Емірати.
Угу.
Да? Тобто оптимізувати статті витрат. Я думаю, якщо, наприклад, людина витрачає, сім'я, в місяць на продукти харчування три тисячі гривень, то якщо вона десять відсотків зекономить, да, ну, ну зекономить, скажу, да, перенесе ці десять відсотків на е, поїздку в Емірати, то триста гривень на холодильник і на сім'ю не дуже повпливають, правильно?
Угу. Ну так.
Просто десять відсотків з кожної статті витрат можна переносити uh-huh. на свою поїздку в Емірати.
Угу. А от, і, наприклад, от, е, людина поставила собі мету, там, ну, поїхати там дійсно в Емірати, а потім так ще заїхати в Індію на, на місяць.
Угу.
От. Е, має зарплату, і в принципі все нормально, там відкладає щось, там ні в чому собі не... І тут хопа, підвищення е, по, по службі в нього, по- по- починає отримати гроші в два рази більше. <gasps> Там вже ж всяких спокус куча, це,
І не знає, що робити.
Ваня.
Це ж чудово!
це в барах може сидіти, там ще щось.
Да! І тут починаються емоційні ловушки.
От. Угу.
Да, тут почина-, починаються е, емоційні витрати.
Угу.
Ми получаємо більше коштів, забуваємо проведення фінансових звітів, у нас вже є гроші, на що нам їх вести.
Угу.
І тут приходить такий період, коли їх знову стає мало.
А чому? Тож зарплату підвищили.
Да, а, апетит рос-, росте під час, під час їжі.
Їжі.
Uh-huh. Да. То от, коли е, оці емоційні витрати, ми вже війшли в кураж, як там кажуть, в кураж, да?
Угу. Угу.
Вот, ми вже собі дозволяємо колбаски купити не за сто гривень, а за двісті п'ятдесят.
Угу.
Вже е, зовсім інший рівень життя, інша машина, інша квартира.
Угу.
І тут ми починаємо розуміти, ну вже холодильник треба новий, а на холодильник новий треба немає, треба взяти в кредит.
Угу. Угу.
І тут починається верта...
Угу. А ще якщо двохкамерний, там двоє дверей, то це ж заповнити його ще чимось.
Да, да, це ж його щось заповнити треба. І тут починається та сама історія, що колись.
Угу. То...
Ну, та, так, середньостатистичний українець так і живе. Чим більше в нього доходів, тим зростають в нього апетити, зростають витрати.
Угу. Тим більше витрат.
І людина не думає наперед, да, про те, що, можливо, краще я відкладу десять-двадцять відсотків від свого нового заробітку, або взагалі весь свій новий заробіток буду відкладати на своє майбутнє.
Угу. Угу.
На інвестиції, наприклад, да, для того, щоб купити собі там чи машину, щоб здавати в оренду, чи квартиру, щоб здавати в оренду, чи вкласти в чийсь бізнес, в чийсь стартап, отримати звідти відсотків.
Угу. Угу. Угу.
Людей навіть поняття нема, що ці кошти можна не просто витратити і сховати під подушку вдома, а інвестувати і отримувати додатковий хороший дохід.
Угу. Угу. А от в- в- Ваня сказав е, от фразу «заплатити собі». От, е, я, як це?
Це і заплатити собі, це, наприклад, ви отримали заробітну плату, і людина зазвичай е, іде і зразу витрачає.
Так.
А те, що залишиться, вона може відкласти.
Угу.
То в першу чергу заплатити собі, отримав зарплату і зразу десять-двадцять відсотків пішов і положив на депозит в банку.
Угу. Угу.
Е, десять відсотків можна положити на фінансову подушку безпеки, десять відсотків для інвестування.
Угу.
Розділити. Да? Краще мати два рахуночки в банку.
Ну от е, у мене, наприклад, от я друзям е, казав про заплатити собі, а, і е, вони казали, ну так я ж собі плачу, я собі зарплати відкладаю і потім іду і трачу на себе. От. Е, тут, е, Тобто це неправильно, це треба обов'язково відкладати.
Звичайно, неправильно, бо ж знову ці гроші людина зібрала на ту ж поїздку в Емірати, вона їх витратила і грошей знову нема.
Угу. Угу. Угу.
А коли вони лежать на рахуночку в банку собі на рік часу, ти не можеш до них доторкнутися, значить вони в тебе завжди є.
Угу.
І якщо...
Да, це, перепрошую, це були гроші не собі, а Арабським Еміратам, на збагачення країни.
Угу. А, <laughs> ну
Да,
<laughs> Да.
так.
да, то не, то не для себе, а для Еміратів. А для себе це дійсно фінансова подушка безпеки. Це коли, наприклад, людина втрачає якусь змогу працювати, зв'язана з хворобою, чи, не дай Бог, ще якісь там летальні випадки, чи просто його звільняють, да?
Угу. Угу. ен зе таке.
Да. І щоб людина себе комфортно почувала хоча б три-чотири місяці, могла жити так, як жила до того, їй треба мати фінансову подушку безпеки, звідки вона і буде себе утримувати доти, поки не знайде нову роботу, чи знову не зможе вийти на роботу по стану здоров'я.
До самого головного, яку частину на що відкладати, чи як заощаджувати?
Ну, а от... Ага. Так, ну і просто, от, наприклад, отримали зарплату, от як її розподілити? Що, куди і е, так от.
То ви в нас же такі секретики питаєте, за що ми гроші в людей беремо?
Да, це...
<laughs>
Ні, ну так просто...
Насправді не, не знаю, чи можна сказати е, у вас на телебаченні, бо тут якби реклама у вас заборонена. Є просто дуже класна книжечка, вона тонесенька, малесенька, не, ну, хай мене вибачають ваші керівники. Е,
Але дорога, мабуть. <laughs> Якщо...
недорогенька вона, до ста гривень, не я написала.
Угу.
Написав дуже відомий е, американський коуч, бізнесмен, мільярдер. Його вже немає в живих, тому йому все рівно, що ми тут його рекламуємо, його книжечку.
Угу. Угу.
Е, Сама багата людина Вавилону називається.
Угу.
В цій книжечці дуже гарненько у вигляді от таких е, балад е, про Вавилон написано людині доступно, куди, як і скільки відкладати в її житті.
Угу.
Дуже гарно написано, тому дуже рекомендую.
Угу.
Але ж все ж таки для сучасних реалій нашого життя гроші надходять не тільки зарплати, може хтось
Там додатковий якийсь...
додатково десь під заробіток. Все ж таки, яку частину, ось ви кажете, на цю подушку відкладати?
Дивіться, подушка безпеки має бути сформована так. Людина повинна знати, згідно свого фінансового звіту, скільки сума її витрат становить в місяць.
Угу.
І цю суму витрат помножити на шість, тобто на шість місяців.
Угу.
Угу.
Тобто це мінімум. А в кращому випадку це має бути помножено на дванадцять місяців, на рік.
На рік. Угу.
Це вона має, ця сума, бути відкладена.
Да. Ця сума бути відкладена, да.
Угу.
І людина сама може вирішувати, скільки вона собі може дозволити, але мінімум це десять відсотків в місяць відкладати.
Угу.
Але якщо людина, ну, коли людина починає вести фінансовий звіт, для неї це вже починає бути як гра. Він починає гратися цифрами, я по собі знаю, це стає дуже цікаво.
Угу. Угу.
Статті в статтю перекидати ті гроші. І оце накопичення, боже, я цього разу не десять відкладу, а п'ятнадцять.
Угу.
Бо вже хочеться, щоб на рахунку було ще більше, більше, більше коштів.
Угу.
Да? І вже менше хочеться йти в магазин їх витрачати на платтячко гарненьке, а вже хочеться, щоб там от було їх більше.
Угу.
Це цікаво гроші накопичувати. Спочатку перші два місяці буде дуже тяжко це робити.
Угу.
А, а потім вже в людини Получається нова звичка.
Угу.
Звичка, так.
І ця звичка, да, вона приносить задоволення.
Угу. І з- знову ж таки, е, Світлана, е, це коли складаєш оцей от звіт фінансовий, ти бачиш, на що е, там.
Діма, в мене з цим все в порядку.
Так?
<laughs> Так.
А, ну.
Діма, я впевнена, ти ведеш фінансовий звіт. Чогось мені так здається, що ти дуже розумний в цьому плані.
Я, я намагаюсь вести, я, я намагаюсь вести, але в мене так. е, От е, м, ти кажеш, що два місяці е, це буде важко. От мені, мені вже на третій день стає важко, знаєш, і так потім так на місяць відкладаю взагалі.
Але коли ти побачиш через півроку результат, а особливо якусь статтю витрат, наприклад, ресторани, да, ну, наприклад.
Угу. Ну так. Так. Що занадто часто в ресторанах сидиш.
Да, то ти подивишся на це, боже, перехрестишся, люди добрі, то я стільки заробляю, то я стільки собі можу багато дозволити вигуляти за півроку коштів.
Ай-яй-яй. Ну так. Так.
Да.
До речі, банальний приклад, е, звичайна кава.
Угу.
А, ніхто ж не звертає уваги, скільки коштує кава. Ну, двадцять п'ять гривень. Ну, це дрібниці в наш час.
Угу.
А ви п'єте каву тричі в день. Це сімдесят п'ять гривень в день.
Угу.
Якщо порахувати, скільки це буде на тридцять днів, це дві, да, правильно виходить, дві тисячі двісті п'ятдесят гривень.
Угу.
Вот. А якщо пити один раз, а не три рази?
Ага. Ну так.
Це скільки ми зекономимо?
Ось саме до того опитування, що ми вчора запитували теж наших глядачів, що більшість п'є каву три-п'ять разів.
Угу.
Якщо перевести в гроші, те ж саме куріння, те ж саме...
Будь ласка. Да. Да.
О, куріння це ще, ще таки більше стаття витрат, здається.
Да.
Е, І теж читала дуже багато статей, і ось буває так, що за кілька років людина підраховує і виявляється, що вона випалила дуже, можна сказати, таку солідну машину.
Машину прокурив.
Да, я теж курю, і в мене окрема стаття витрат на сигарети.
Стаття, і підписано машина.
<laughs>
Колесо, <laughs> кермо.
Сьогодні скурив карбюратор.
Візьму, так буду підписувати, до речі.
Дякую за ідею, да.
Сподіваємося.
<laughs> Класна ідея.
Да, дякую за ідею.
Отже, е, звіт, е, бажання, е, не знаю, якесь позитивне мислення, які, так от коротко рецепт, просто, ну, якісь, так.
Перше – це звіт. Друге – це стабілізувати витрати.
Угу.
Третє – це заплати собі. Ти заплатив десять відсотків собі з доходів стабільних і п'ятдесят відсотків з непередбачуваних.
Угу. Угу.
Ти п'ятдесят відсотків з непередбачуваних доходів, ну не знаю, тисячу гривень подарили на день народження.
Угу. Не передбачено.
Непередбачуваний дохід, непередбачуваний.
Якби не подарили, то не вмер би.
Могло не бути, і
Да.
Так.
могло б не бути.
Так.
Краще частину відкласти.
От, ти з цих п'ятсот гривень переклав на депозит, на от свою оцю суму.
Угу. Угу.
А, Все, для початку цього достатньо.
Угу.
За перших півроку будуть такі результати, що навіть не віриться, це я стільки заробляю, це в
Угу.
Це я стільки витрачав?
мене це я стільки витрачав, це я стільки можу дозволити собі відкласти.
Отож, шановні глядачі, вже від сьогодні ось берете свій гаманець, рахуєте гроші, десяту частину відклали на подушку безпеки. Я правильно кажу?
Все вірно.
Далі частина
А ще десяту частину на інвестиції.
на інвестиції.
І на протязі півроку, поки буде накопичення на інвестиції, вже починати шукати, куди ці кошти можна вкласти, в які фінансові ресурси, інструменти можна ці кошти вкласти.
Угу. Угу. Для, для того, щоб
А це, я гадаю, вже буде
І, і це
примножити.
тема.
питати не в родичів, да, не в друзів, а в людей-спеціалістів.
Угу.
До речі, в книжці от, е, «Самий багатий чоловік в Вавилоні» е, там чітко прописано, якщо ти йдеш за діамантами, то йди до ювеліра, якщо ти йдеш до, за м'ясом, то йди до м'ясника.
Угу. До м'ясника, так.
А не навпаки.
<laughs> А не до, до...
А ми, щоб так, коли вже розпочнемо відкладати правильно гроші, і ви, ми звернемося теж до спеціалістів, щоб потім запитати, як правильно їх куди скеровувати.
Або чи ми правильно скерували.
Так.
Так, домовилися.
Щиро вам дякуємо за розмову.
І вам дякуємо.
Надзвичайно було приємно і позитивно <laughs> сьогодні в студії. У нас були Марія, Марина Майко і фінансові експерти.
Так, і Іван Чикалюк.